Анатолій Валевський. Янголятко та різдвяна зірка. Напевно, кожен з нас колись на мить зупинявся і замислювався, дивлячись у вікно і порівнюючи його з екраном, в якому нескінченною чергою змінюють одна одну серії загадкового та неповторного фільму під назвою "Життя". Миготять дні, минають роки, а зацікавлення до нього не слабшає. Але ось що цікаво. Захоплюючись масштабним видовищем, ми часто густо не помічаємо тих історій, що відбуваються зовсім поруч, іноді буквально на підвіконні перед нами. Маленьке порцелянове янголятко з рожевим серцем в руках живе поряд з пуансетією. Так по-науковому називається чудова квітка з яскравим червоним листям на верхівках стебел, яка росте в керамічному горщику на підвіконні. Але господині квартири більше подобається називати квітку різдвяною зіркою, адже вона нагадує їй далеке дитинство та чарівні різнокольорові вогники, що спалахують на ялинці у різдвяну ніч. Можливо, тому господиня дуже любить цю квітку, а маленьке янголятко дуже любить добру господиню і готове робити для неї справжні дива. На жаль, воно дуже маленьке, та ще й іграшкове, тому його магічних сил вистачає лише на те, щоб охороняти улюбленця господині. Але за те, якою яскравою та пишною красунею стала різдвяна зірка, о, друзі та знайомі, коли приходять у гості, милуються і щиро захоплюються нею. Та лише одна господиня здогадується, завдяки чиїм старанням квітка стала такою неймовірно прекрасною. Іноді вона навіть обережно висловлює це припущення вголос, крадькома поглядаючи на янголятко, але те лише зніяковіло посміхається і скромно мовчить.